Хай ваша нива щедра й золота, добром, спокоєм, щастям зацвітає, любові, миру, радості вам і добра, від щирої душі ми вам бажаєм, любові, миру, радості вам і добра, від щирої душі ми вам бажаєм. Шумлять літа, як на вітру тополі, а в тих літах і сонце, і зливні дощі. Бажаємо, щоб ви були здоровими і молодість цвіла повіки у душі. Нехай Господь дарує вам життя, а в ньому все, що можна побажати, а що не вміститься у цих простих словах, в молитві в Господа будем благати. А що не вміститься у цих простих словах, в молитві в Господа будем благати. Шумлять літа, як на вітру тополі, а в тих літах і сонце, і зливні дощі. Бажаємо, щоб ви були здоровими і молодість цвіла повіки у душі. Тож не старійте і не знайте бід, в житті не знайте смутку ані болю, живі щасливо сім'ями до сотні літ, виконуйте святу Господню волю, живі щасливо сім'ями до сотні літ, виконуйте святу Господню волю. Шумлять літа, як на вітру тополі, а в тих літах і сонце, і зливні дощі. Бажаємо, щоб ви були здоровими і молодість цвіла повіки у душі.